Всі кажуть, беріть Хоко, не треба вам ті базєуси, на що вони вам здалися? Давайте ж подивимося на Хоко. Один з них Хоко, один з них не Хоко, але вони однакові. А цей, це точно, що у нас? Хоко, 75-ка. Отака всередині батарейка здоровенна, одна на 75 тисяч мАч. Значить, дивіться, цей павербанк на самому ділі з нормальною платою. Це той момент, коли ми зараз не захейтимо оцей конкретно Хоко, конкретно оцей. Бо він нормальний і правильний. Нормальна плата. Я так думаю, що це з ладу вже вийшло. Значить, міряли ми всередину отаких паверів. Сюди поміщається рівно 15 елементів 21700 по 5000 мА. І ми виходимо на цю саму ємність в 75 тільки реальних. Возможно, і тут були реальні, але ми того не знаємо і ніколи не знаємо, бо він нам попався на ремонт. Заявлено 75, значить, мабуть, було 75, може і не було. Ще є отакий, нам клієнт прислав, розломаний, тут 5 полімерів, 50 тисяч мАч. Хоко надписі нема, написано Tota, Power Delivery 22,5. Але в нас свій є такий. І що ми в свій розібрали, щоб той не розбирати і поміряти, скільки елементів влазить. От влазить в нього рівно 12 елементів, можна ще 3 поставити поперек, але я б того не робив би. 12 елементів, в кого є такі хоко подуті, ми можемо поставити вже тільки 18650, вони рівненько влазять, там підложимо спеціальний поролон. З 12 елементів по 3300 буде у нас, ми рахували, майже 40 тисяч мАч. А в заводі було 50. Ну тут класні будуть, а у вас здуті. Отакі ми можемо вам зробити 12 елементів, поставили. По грошах робота 250, конкретно такого. І ціна елементів, і все поїхало. Елементи можете вибирати в нас на сайті. У нас є і по 100 гривень, і по 140, і 150. Можете зайти подивитися і сказати, спакуйте нам отими банками оцей павербанк, ми так теж можемо зробити. Тому зараз всіх клієнтів сповістимо. Обзорчик ми вам показали, протоколи там нормальні всі. Це той момент, коли Хоко не треба хейтити сильно. Але як пришлють якусь підробку на Хоко, то ви таке побачите. На то, що вони заслужили, то і побачите. Ще пару варіантів. Марсріва у нас така є клієнтська. Прикольна на полімерах. Я вже міряв, поміщається дві банки 21700, а потім взяв, переміряв на 18650, влазить 4. Завтра ставлю 4, сповістимо клієнта. Ємність в нього, значить, буде 6600 мАч, тому що це 7 вольтова. Не вважайте всі 4 елементи, умножте на 3300 і вийшло там 14 тисяч. Так не буває. 7 вольтових не так рахується. Тому Всі ваші павербанки, неділя, понеділок, всі будуть зроблені, всіх сповістимо. І ще забув вам сказати одну таку важну деталь. Цей павербанк у нас на сайті буде, значить, він на 25 тисяч мАч, ціна 1250, правильна плата, сквозна зарядка, фонарика нема, індикація є. 22 Вт він навалює в дві сторони і в себе, і заряджається, і розряджається, все во всі сторони. Отакий ще менший варіант буде. Слідкуйте за сайтом, там будуть появлятися, кому треба, зайшли, купили, заплатили гроші на ФОП і радуйтесь. Бо такі треба, не оті всякі такі, що ламаються і розпухають, а отакі на 21 700. Зараз для прикладу вам покажу по-бистрому. Туди 5 штучок влазить, кришка закрилась, все супер, нажали кнопку, все у вас робить і все хорошо.